Давайте намалюємо ось такі гарні помідорки, які ми виростили на своїх грядочках. Такі красненькі та гарненькі. Для того, щоб намалювати, нам знадобиться простий олівець, водичка, червона та зелена фарба. Починаємо малювати. Беремо простий олівець і малюємо кружечок. Повторюйте за мною. Намалюємо три помідорчика. Один, два, три. Ось так, три помідорчика. Далі ми з вами малюємо йому хвостик. Ось такий хвостик нашому помідорчику. Так. І намалюємо йому гарненький такий кінчик. Так. На всіх помідорчиках малюємо. Все, ось такі помідорчики у нас вийшли. Три гарних. Ну, а тепер отак намалюємо йому ще трішки. Отак. Це у нас називається так, щоб більш реалістичний наш помідорчик був. Ось так. Намалювали. Ну і беремо тепер пензлик і починаємо розфарбовувати. Давайте спочатку розфарбуємо кінчик помідорчика нашого. Зелену фарбу.
І замальовуємо наш кінчик. Так, мочимо ще трішки. Є. Наступний. Є. І ще один. Є. Гарненько нашу щіточку помили і беремо червону фарбу і гарненько її вмочуємо, кісточку нашу в червону фарбу. Будемо малювати, розфарбовувати наші помідорчики. Так. Спочатку по контуру промалюємо. Промалювали гарненько контур. Є. І третій. Є. Третій. Ну і тепер зафарбовуємо нашу серединку нашим помідорчиком. Зафарбовуємо все гарненько. За лінії не виступаємо, не спішимо, а гарненько розмальовуємо. Домальовуємо наш помідорчик. Замальовуємо.
Один. І так само дофарбуйте самі третій помідорчик. Ось такі гарненькі помідорчики у нас з вами вийшли. Чекатиму на ваші прекрасні малюночки. До зустрічі, мої маленькі друзі!